Вибори пройшли, міста, села та селища отримають нових голів, а місцеві ради – нових депутатів. А от чи справді нових? Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про нових обраних і шанс довести, що зміни на краще можливі. До студії ми запросили Романа Титикала, адвоката родичів Небесної Сотні та учасників АТО, який перемагає на виборах у депутати Київської обласної ради, та Євгена Терехова, учасника АТО, кандидата на пост мера Павлограда. Також ми вам розкажемо про тих, хто перемагає і на Сході, і на Заході. Та спочатку про чи не найбільшу несподіванку місцевих виборів, про Мішеля Терещенка, якому Глухів висловив переконливу підтримку.
Мішель Терещенко – нащадок відомої династії українських підприємців і благодійників Терещенків. Рід Мішеля подарував українцям лікарні і притулки для сиріт та інвалідів, університети й театри, картинні галереї і храми. Після столітньої еміграції роду Терещенків у Франції Мішель повернувся до України. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року з рук президента отримав паспорт громадянина України. Невдовзі висунув свою кандидатуру на пост мера Глухова, що на Сумщині. За попередніми даними, Мішелю Терещенко віддали голоси шістдесят шість відсотків виборців Глухова.
Никогда планировал баллотировать в Украине. Это для меня очень неожиданно. А двадцатого февраля я был на Майдан, я был у гостиницы «Украина», я встретил там Ольга Богомолец, и я видел там четырнадцать трупов. Я никогда не буду забывать. До этот момент я думал, что было возможно э, не участвовать в политический курс, потому что я, я чувствовал себя более как бизнесмен, более как инвестор. Э, но после этого я посмотрел, и я видел, что произошло. Людей погибли, людей давали жизнь. И очень много, не только Небесная сотня, но сейчас можем читать, более семи тысяч людей погибли. А в Глухове, например, реформ нету. Когда глуховчан предложили меня идти на выбор для очистить город от коррупции, для реанимировать производство, для создать новые рабочие места, я говорил: Мишель, Ты не можешь отказать. И я баллотировал. Нам нужно очень э, решительно э, чистить город, организовать, что все будет в порядке, организовать, что инвесторы придут, дают новые рабочие места. Я не думаю, что в Глухове, который находится десять километров от границы России, завтра какой крупный инвестор будут, будут, будут создать тысячи или полтора тысячи рабочих мест на одного предприятия. Это невероятно, это слишком рискованно. Но что мы очень активны, собираем э, инвесторы, вместе инвесторы, украинские инвесторы тоже. И мы, мы будем сделать двадцать предприятий, на которые на, на каждый будут работать пятьдесят людей. Это очень возможно. Мы будем делать солидные граница Украины и солидные граница Европы. Что нам нужно выглядеть красиво. И нам нужно, чтобы будет как, как маяк, как э, магнит. Потому что людей, которые живут на другом стороне границы, если они могут видеть, что украинцы в порядке живут, цивилизированные, развитие, что инвестиция идет, что э, семьи, э, семьи могут э, э, развить, все нормально. Они будут тоже говорить, мы так хотим жить. Обязательно мне нужно помочь президенту, потому что мэр города не может менять, не может контролировать таможни, не может э, изменить главный врач, который сильный коррупционер, не может э, изменить прокурор, который э, только занимается политически мотивированные дела, э, не может изменить губернатор, он не может ничего не делать, если, если не будет всю госструктуру, который будет помогать. Сейчас я не один. Сейчас госструктура работает против тридцати пяти тысяч населения в Глухово. Это уже народ. А госструктура не может работать против народа. Госструктуру нужно слушать и делать все, что нужно. Сейчас я не работаю для меня. Я работаю для моих предков, потому что я знаю, что они так спросили меня, так делать. Я работаю для народа. Это люди, которые не платят меня, не могут платить меня. Я не работаю для какой амбиции, для какой карьеры, для какой деньги. Абсолютно нет. Сейчас мне нужно демонстрировать, что это возможно. А если президент дает нам возможность это делать, мы делаем. И я буду очень-очень рад, если я буду видеть через два-три года, что э, Глухов уже живет нормально.
Глухівська міська виборча комісія постановляє: перше, визначити обраним міським головою міста Глухова Терещенко Мішеля.
Це те, що не розуміють наші, от поки що можновладці, що за людиною може стояти пам'ять предків, яку він боїться зіпсувати, питання честі дійсно, поведінки своєї. Деякі роки Терещенки віддавали на благочинність до вісімсот, до вісімдесяти відсотків своїх прибутків.
Наскільки я знаю, то він не дуже така багата людина, щоб тут будувати всі ці, як його предки, великі будинки. Але я вірю в те, що він виконає цю обіцянку, що він створить тут умови для людей, які вкладуть свої кошти і відкриють тут виробництво. Бо один з основних пунктів його програми було створення робочих місць.
Наше доверие не подведите.
Все. Все. Ура! <laughs> Когда было очень много черный пиар, когда была ситуация была очень грязная, здесь было всегда тепло, всегда чисто, всегда хорошо. То спасибо огромное. Это была сильная моральная поддержка. И спасибо огромное. Да.
Держитесь, держитесь.
Сейчас ну, будем, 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 будем.
И дерзайте.
Повністю інтерв'ю з Мішелем Терещенком ви можете подивитися на сайті радіо свобода крапка орг, а у студії програми «Ми разом» люди, яким теж довірили свої голоси виборці до депутатів до Київської обласної ради. Роман Титикало, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
І виборці Павлограда. У нас у студії учасник АТО Євген Терехов. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Спочатку прошу кожного з вас сказати, з якою метою ви пішли на місцеві вибори, розуміючи, що ситуація в країні надзвичайно складна.
Я для себе, знаєте, зробив певні висновки. Коли ми, ну, знаєте, мені доводиться кожен день боротися і працювати в судах з державними органами, з усім всім тим, що у нас державна бюрократична система працює. І, е, на жаль, е, я після Революції Гідності мав велику надію, що ситуація зміниться на краще, що суди не будуть брати хабарі, що чиновники не будуть брати хабарі. Ну, е, держава почне працювати для людей, а не, так сказати, намагатися заробити на людях. Але, на жаль, побачив ситуацію зворотню, що ми, знаєте, змінили одного, так сказати, відповідного керманича, але ситуація не на низь-, на нижчому рівні, на ниж-, на рівні відповідних чиновників, суддівських працівників, міліці-, міліції в першу чергу, різного роду чиновників на всіх рівнях і всіх місцях ситуація не змінилася на краще, і, і це людей бентежить, і мене в першу чергу також.
І ви сподіваєтеся, що щось ви можете зробити от у обласній раді. Я не сказала, що ви балотуєтеся від «Самопомочі», а якраз ваші колеги по партії показують непогані результати у різних регіонах. Я попрошу Євгена Терехова сказати, чому він взявся за цей тяжкий вантаж і спробував балотуватися на міського голову Павлограда.
Знаете, я могу сказать только одно. Почему я, я не собирался, я не хотел так быстро в политику после АТО, после всего. Ну, и получается так, что когда я увидел ситуацию изнутри и В принципе, в принципе, я знаю, что в Павлограде, там, где я баллотируюсь мэра, двадцать четыре года правила партия регионов. Это те люди, которые действительно привели войну и неспокойствие в наш дом. Э, я тот человек, который знает цену этой страны не понаслышке. Тот человек, в котором живут осколки. Те осколки, та цена, которая действительно очень дорого. А, а, дорога и мне, и, я думаю, большинству украинцам, потому что это цена крови. Очень много парней погибло, и я не имею права их предать.
А чого хочуть люди, Женя? От люди, які вас підтримують у Павлограді, що вони вам кажуть?
Изменений. Понимаете, а, я процитирую один комментарий, который был, да, в Фейсбуке. А, говорит, слава Богу, что идет молодой, говорит, парень. Почему? Потому что, говорит, мы, не хо-, мы, говорит, надоели жить, э, в мавзолее. Одни и те же. Постоянно одни и те же регионалы. Шахты, ДТЭК. Им невыгодно на сегодняшний день, чтобы я был в городе, чтобы я менял город, чтобы я жил городом, чтобы город был одна семья, ну, одно целое, одна семья. Они могли как марионетками людьми управлять, но я хочу сделать все возможное, чтобы был прозрачный город. То есть убрать итальянскую систему. Помогите нам, вот в Италии, там, помогите нам сделать то, только вы работаете, а мы с вами. Вот в Павлограде оно присутствует.
Женя, ось ви з Романом приблизно одного віку, ну я так думаю, да? От ви якраз і є представниками того покоління, якому має належати і теперішнє, і майбутнє. Але от у Романа дуже великий досвід адвокатський у важких справах. Які очікування ви почули від тих, хто вам віддав свій голос?
Я об'їздив всю Київську область і бачу, ну, знаєте, от те, що мене бентежило і турбувало, те саме я побачив в розмовах з людьми, що всі якимось чином турбувалися і хотіли, щоб було на краще, а ситуація не змінюється.
А слово справедливість люди кажуть, коли от зустрічаються з вами?
Ну, оце, про те, це я і хотів вам сказати. Тобто люди прагнуть справедливості, люди прагнуть, щоб була відповідальність за ті злочини, які були вчинені. Люди хочуть кращого життя, а не те, щоб на їх, так сказати, шиї їздили і далі.
З різних сфер ви, з різних регіонів, але говорите про одне й те саме. Ми вже розповідали про професора, філолога, добровольця АТО Олега Горбатюка. Тепер він став лідером на виборах голови Рукшинської об'єднаної територіальної громади Буковини. Майя Гуменна далі.
Головою об'єднаної громади на Буковині за попередніми підрахунками став атовець Олег Горбатюк. Ми разом вже розповідали про нього у програмі інтелектуалів у АТО. Філолог, викладач Чернівецького університету, спершу був на Майдані, потім добровольцем пішов воювати. На фронті став командиром взводу десантників. У вересні демобілізувався. Не встиг Олег Горбатюк повернутися до мирного життя, як мешканці рідного села Рукшин відразу залучили його до передвиборчих перегонів. Після адміністративної реформи Рукшин став центром об'єднаної громади, до якої увійшло шість сіл. Більше половини виборців громади проголосувало за професора атовця. Хоч досвіду у владі ще немає, Олег Горбатюк певен, найголовніше, що має робити голова, це рахувати гроші.
Щоб це було відкрито.
Тому найперше, що він зробить на новому місці, проведе аудит усіх фінансів та робитиме відкриті звіти за кожну витрачену копійку.
Треба тільки бажання, і дуже важливо буде не проїдати гроші. Проїдати будь-який дурень може. Важливо розвинути регіон. Це буде найважче. Більше людей турбує дорога світло. Дорога світло, якщо людина хоче, вона почне робити, громада допоможе, і це можна зробити. Найважча проблема – це саме економічний розвиток. У нас дуже перспективний туристичний регіон, тому що це частина громади виходить на Дністровський каньйон. Він абсолютно, цей напрямок роботи не розвинутий абсолютно. Треба тільки бажання і брати на себе відповідальність для того, щоб реалізувати якийсь проект. Дуже часто, спілкуючись з людьми, я вже зрозумів, що не всі сільські голови навіть хотіли використовувати ті гроші, які їм держава давала. Їх просто повертали назад. Для того, щоб, ну, для чого бере головний біль на свою голову, так? Тобто тихіше їдеш собі, все нормально, життя вдалося. Тобто тут треба міняти.
вісім тисяч сімсот дев'яносто. Стільки населених пунктів обрали міських, селищних і сільських голів. Вибори не відбулися у Маріуполі, Красноармійську та на неконтрольованих Україною територіях. Другий тур виборів міських голів відбудеться у двадцяти дев'яти містах України. У Львові до другого туру вийшли чинний міський голова Андрій Садовий та свободівець Руслан Кошулинський. У Києві за крісло міського голови позмагаються Віталій Кличко та Борислав Береза. Дніпропетровськ у другому турі обиратиме між колишнім заступником екс-голови Дніпропетровської О Д А Борисом Філатовим та колишнім віце-прем'єром уряду Миколи Азарова Олександром Вілкулом. Другий тур виборів також відбудеться і у Павлограді. Це ве ка не оскаржило їх проведення. Павлоградці обиратимуть між колишнім регіоналом, представником опозиційного блоку Анатолієм Вершиною та бійцем АТО, членом партії «Укроп» Євгеном Тереховим.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо про вибори. Тож тридцятого жовтня Київський апеляційний адміністративний суд скасував постанову Ц В К з роз'ясненнями про підстави оголошення територіальними виборчими комісіями другого туру виборів мерів. Також Павлоградська міська виборча комісія, незважаючи на це роз'яснення Ц В К, призначила другий тур виборів мера на п'ятнадцяте листопада. У Павлограді за підсумками голосування двадцять п'ятого жовтня лідирують кандидат від опозиційного блоку Анатолій Вершина, перший заступник міського голови. І кандидат від партії «Укроп» Євген Терехов є демобілізованим бійцем АТО, одним із захисників Донецького аеропорту. Голова Центральної виборчої комісії України Михайло Охендовський заявляє, що Ц В К докладе усіх зусиль для проведення голосування у Павлограді п'ятнадцятого листопада, як і в інших містах, де має бути другий тур. Можливо, п'ятнадцятого листопада і Красноармійськ, і Маріуполь теж зможуть провести вибори. Нашому сьогоднішньому гостю програми Євгену Терехову ще доведеться повоювати у мирний спосіб за право у другому турі спробувати набрати більшість голосів виборців. Далі розкажіть ви, Євгене.
Прошла эра героев, прошла эра атошников, хотя до сих пор на вчерашний, позавчерашний день есть двухсотые, хотя у нас перемирие, у нас войны нет, отвели оружие. Эта война идет. Понимаете, как, насколько обидно. Почему я пошел в власть? Во власть? Потому что я хочу, чтобы не забывались те люди, которые действительно, ради которых мы сегодня живем. Благодаря им мы сегодня живем. Да, я молодой, неопытный, двадцать шесть лет. Но, как сказал отец, это мой лучший друг, это человек, которого я люблю. Он сказал, говорит, то, что я мог читать в книгах, ты видел глазами в свои двадцать шесть лет.
Якщо вдасться, хто знає, Євгене, ви знаєте, як покращити життя людей в Павлограді?
Знаю. Сами люди скажут, что покрасить. Ну, в каком смысле? У меня, я делаю открытые двери, я делаю прозорый штаб. Я делаю того, что а, каждый человек, который проживает в городе, он будет причастен к работе в городе. То есть захочет проверить работу, он придет проверить. Захочет а, поработать, он будет работать. А, я сделаю максимально для города лучше тем, что а, у нас, говорят, нет инвестиций в городе. Они все в городе, только по карманам. Все в руках человека.
Найбільше голосів у виборах селищного голови Новоайдара набрав колишній капітан футбольного клубу «Зоря Луганськ» Ігор Шопін. Чи допоможе футбольний досвід керувати громадою, дізнавалася Вікторія Ковальова.
Ну, чтобы действительно показать, что я футболист, умею по мячу попадать, чуть-чуть вот.
Професійну футбольну кар'єру колишній півзахисник Луганської «Зорі» та харківського «Металісту» Ігор Шопін завершив ще у дві тисячі десятому, але про політичну замислився лише після початку війни на Донбасі.
Был я тренером по футболу в Луганском училище. Потом ситуация заставила уехать с оккупированного Луганска домой. Я сам отсюда родом. И увидел процессы, которые здесь происходят. Ложь, везде коррупция. И решил внести свой пассив, посильный вклад. Просто донести людям, что можно жить неплохо.
Ігор не приховує, він ще сумує за футболом, однак наразі поставив собі за мету по-спортивному навести лад у рідному селищі.
Ну, не говорю, что я самоуверен, ну, конечно, верил. Я отсюда родом, меня здесь знают все. Новоайдар самый плохой районный центр со всей Луганской области. Почему? Грязь, мусор. Я хочу этим заняться.
Колишній гравець Вищої футбольної ліги України ще з молоду затямив, що запорука успіху – це лише п'ять відсотків таланту, інші – працездатність.
Я делать собираюсь, просто делать. Хочу сделать что-то полезное, чтобы улучшить качество жизни новоайдарцев. Вот и все.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Новоайдар. Ми разом.
Останнє слово у нашій програмі ваше, Романе, як юриста, як людини, яка увійде в обласну раду. Там командна гра, там свої особливості.
Я, знаєте, прийшов до висновку, що з, подивився склад тих людей, які потрапили. Влада, вона хитра, вона перефарбовується в різні кольори, заходить під різними прапорами. І багато людей, які потрапили в цю раду, вони вже там були в різних іпостасіях. На моє переконання, ми маємо системно і в правильному напрямку рухатись до позитивних змін.
Роман Титикало, кандидат у Київську обласну раду, і Євген Терехов, кандидат на мери Павлограда, були гостями нашої програми. Сьогодні ми говорили про нових людей, які приходять через вибори у місцеві органи влади. Саме від них залежить, чи буде життя у місті, селі і селищі кращим. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом». Пам'ятайте, коли люди об'єднуються, у них все виходить.